Сьогодні монтаж сонячних панелей в місті Підгороднє. Встановили два каркаси під два поля: південний схід та південний захід. Також зробили заземлення каркасу сонячних панелей для зменшення високочастотних наводок, щоб не йшли вони в мережу, не заважали працювати високочастотному обладнанню інверторному. Щоб не було помилок на кондиціонерах, теплових насосах і тому подібне. Зробили заземлення сонячного кабелю. Ще додатково помістили його в гофру, вуличну ультрафіолетову стойку. Забили штир оцинкований 4,5 метра. Обжали все наконечник, зажали. Ще зараз покладемо зверху спеціальне мастило і все це закриємо в спеціальну муфту. Буде все герметично та довговічно. Наші проєкти трішки дорожчі, ніж у конкурентів на 3-5%, але ми завжди робимо дуже якісно та надійно по проєкту, по технології. Дякую за увагу. Звертайтесь до нас. Elektroservice-dp-ua.